Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами огляди будуть повністю з однієї мережі магазинів. Це мережа Євро Секонд Хенд. Я відвідала у цьому відео три магазини. У першому магазині покупок було зовсім трошки. Я прийшла десь по обіді. Звичайно, що багато вже чого розібрали, але дещо я придбала. Першим показую вам ось такий тренч. Він мені, в принципі, сподобався, він від Mango. Склад тут непоганий, присутньо сорок вісім відсотків котону, але тут був дуже маленький розмір ікс ес. Я брала його в примірочну, на мій зріст тут за короткі рукава, ну і виглядав він трошки куценьким, як на мене, не, не вистачає тут довжини, тому вирішила його не купувати ні собі, ні для свого інстаграм-магазину. Придбала я того дня дві речі. Перша річ – це ось такий верх від купальника. Він від бренду Primark, був у чудовому стані. Мені сподобалась тканина тут, вона така гофрована, подібні моделі зараз актуальні. Плюс дуже добре, що тут є вкладиші, тому на маленькі груди він теж підійде. Взагалі розмір на бірочці тут вказано ю кей десять, це М-ка, але він чудово підходить і на ікс ес, і на ес. Я для вас його приміряла, щоб ви могли орієнтуватися. Ну і друга покупка. Я насправді дуже задоволена цією сукнею. Це достатньо небюджетний бренд, французький, це преміальний сегмент. Декілька разів мені щастило, я знаходила речі від цієї компанії. Ця сукня мені дуже сподобалась, вона абсолютно новенька по стану. Я думаю, що це взагалі стокова річ. Вона складається зі сто відсотків віскози, йде у невеликому розмірі, це ікс ес, але ви бачите, що вона така достатньо об'ємна, тому і на S теж буде, просто вона розрахована на невисокий зріст, десь до ста сімдесяти сантиметрів. На моделі з сайту вона представлена у поєднанні зі шкіряними лосинами, тому, я думаю, її можна носити теж як туніку, чому би ні. На сайті вона коштувала аж триста двадцять вісім доларів, це приблизно аж одинадцять тисяч гривень. Не сказала все-таки бренд, назву бренду. Для тих, хто не роздивився, це Zadig Voltaire.
І ще у цьому магазині зацікавила мене ось ця спідничка. Вона від Zara, на сто відсотків складалася вона з віскози, застібалась збоку на гудзики, мала розріз по ніжці. Мені не дуже сподобалась її довжина, це не міді, вона десь приблизно до колін йде. Ну і стан був не дуже, тому її я вже не купувала. Переходимо в інший магазин. Тут я була вже безпосередньо на самому оновленні, на відкритті магазину. Нахапала багатенько, але багато речей було, на жаль, з дефектами, тому більшість довелось відкласти. Були цікаві речі, тому давайте дивитися поближче. Першим схопила ремінчик, але не придбала його, він хоч і шкіряний, але стан е, там не дуже, хоча на перший погляд здається, що непоганий стан, але якщо придивитися поближче, то деякі дефекти, ви бачите, очевидні. Ось цю штуку я придбала, це шарф снуд. Такий тоненький, але він достатньо теплий за рахунок свого складу. Тут у складі сімдесят відсотків вовни та тридцять відсотків шовку. Я подивилася на сайті цього бренду представлені речі з подібних тканин, саме дитячі. Є трошки і дорослих речей, всі вони ось такі тепленькі, виконані приблизно з таких же тканин, як цей снуд. Цей снуд, мені здається, підійде як для дитини, так і дорослому. Ось цю спідничку не придбала, хоча вона була в ідеальному стані, але мені не дуже сподобалась її довжина. Знову ж таки, вона приблизно йде до колін. Я більше люблю міді спідниці. Ну і ще не сподобалось, що вона така надто тоненька. Тканина трошки навіть просвічувалась, хоча це хороший бренд, це Gap, я люблю цей бренд, але цього разу не склалося. Ось ця сорочка мені дуже сподобалась, це Ralph Lauren, оригінал. Тут хороший розмір, як оверсайз було б круто взагалі на різні розміри. І кольори мені тут сподобались, і тканина приємна, але була дірочка на рукаві. Я її помітила не одразу, але добре, що все-таки помітила це в магазині. Ось цей светрик теж був з дірочками, у нього дуже гарний колір, ну і тканина приємна, це тоненька, приємна на дотик вовна. Взагалі на цьому оновленні було дуже багато різних вінтажних блузочок, сорочок теж. Не у всіх було добре збереження, але дещо цікаве я все ж таки знайшла.
Ось ця блуза, вона була без будь-яких бірочок, але на дотик вона точно шовкова. Мені здається, що, можливо, її навіть шили вручну, дуже схоже на ручну роботу, але мушу визнати, зроблена вона, в принципі, якісно, вона має цікаві такі тканинні гудзики, має підкладку, має теж підплічники. Цікава така ретро, я б сказала, навіть річ, але не збереглась вона так, як би мені цього хотілося, тому її я не купувала. Ось ця блуза теж схожа на самопошив, або, мені здається, її просто перешивали, додали сюди ось ці смужки, бо щось якось вони мені сюди і не вписуються, не знаю. Таке відчуття, наче вони пришиті тут вручну. Верхня бірочка тут є, це італійський бренд, достатньо небюджетний, до речі. Нижньої бірочки немає, але я впевнена, що ця блуза теж шовкова. Просто мені здається, що первинний вигляд вона мала трошки інший. Наступна блуза теж вінтажна, вона такого неймовірного просто відтінку. Вона має у складі вісімдесят два відсотки ацетату та дванадцять відсотків шовку. Класний тут фасон, зараз такі речі актуальні. Звичайно, таку якість, як в цій блузі, зараз ніде не знайдеш, це щось дійсно унікальне. На жаль, за рахунок кольору сліди носіння тут помітні одразу ж. Тут класика, це жовті пахви, тому дуже шкода лишати, але подібні речі немає сенсу взагалі купувати. Найбільше мені сподобалась ось ця блуза, вона просто неймовірна на дотик, вона на сто відсотків шовкова. І тут дуже крутий шовк, він такий фактурний, нагадує дикий шовк, але він тонший, не грубий. Ну, ви бачите, як вона виблискує, хоча, мені здається, фініш, я б сказала, тут трошки такий матовий. Дуже гарна тканина, дійсно. Тут та ж історія, за рахунок кольору дуже помітні сліди носіння, у зоні шиї жовті плями та під пахвами. Ну і вишенька на торті серед блузочок, сорочок. Я придбала її з величезним задоволенням і була дуже рада знайти таку річ. Це люксова річ, вінтажна сорочка, вона від бренду Burberry, це точно оригінал. Тут промарковані гудзички, якісний, прям гарно прошитий фірмовий логотип на грудях. Орієнтовно, я думаю, що це десь приблизно дев'яності роки. Я познаходила в інтернеті речі з подібними бірками, тому можу судити вже виходячи з цього.
Як для такого віку вона збереглась просто чудово, очевидних якихось дефектів немає, я навіть була здивована. Вона на сто відсотків котонова, жіноча, бо трошечки йде така приталена, видно виточки на талії. По розміру це десь М-ка, але вона сідає теж гарно і на S, і на ікс ес. Я поміряла її, можете подивитися, як на мені виглядає. Особисто мені вона дуже-дуже подобається. Рухаємось далі. Серед тепленьких речей взяла дві водолазочки. Перша ось така вовняна від бренду Benetton. Тут класний колір, мені сподобався, оливковий такий, гарний, але тут була дірочка. А ось цей гольф я придбала, він на сімдесят відсотків складається з вовни мериноса і на тридцять відсотків з кашеміру. Це невідомий мені бренд, але тут якість дуже хороша. Звичайно, трошки він мав ковтунці, але незначні. Я з ним попрацювала, прибрала їх, почистила. Дуже видно тут налипший ворс, але це дуже легко все прибирається. Зараз він просто засяяв, подивіться, як виглядає, як на мене, просто розкішно. Розмір тут вказаний M, але він чудово підійде і на менші розміри, на ес ікс ес теж буде гарно. Ну і вже серед сучасних блуз була ось така блуза від Zara. Вона насправді дуже дорого виглядає, мені дуже подобається її колір, це такий дорогий насичений синій, колір електрик, здається, він називається. Склад тут теж просто розкішний, це віскоза та ліоцел, мега дихаюча тканина, фасон такий вільний. В магазині я знімала не дуже зрозуміло, як вона має сісти, але, звичайно, я її для вас приміряла, ну і знайшла фото на моделі. Разом зі штанами в тон, ось так як на моделі, просто, просто вау виглядає, мені дуже сподобалось. Розмір, до речі, тут невеликий, тут вказано S, але, в принципі, сідає вона максимально вільно, по замірах об'ємна, тому підійде теж на більші розміри.
Ну і сукні з цього магазину покажу. Зацікавило мене дві штучки. Придбала одну з них. Ось така була дуже гарна австрійська міді сукня. Вона повністю натуральна, мені дуже сподобались її кольори, сподобався фасон. Такий фасон зараз актуальний. Хотілося її придбати, бо це щось унікальне. Насправді я дуже часто бачу ось такі австрійські сукні, але чомусь не завжди вони мені подобаються. Ця сподобалась дуже сильно, але тут були дефекти, тут дуже були жовті плями під пахвами. А ось цю сукню я придбала. Це сучасна квіткова міді від бренду Zara. Вона у хорошому стані, трошки розходився там шовчик біля замочку, але я її придбала і віднесла її до швачки. Вона мені все виправила дуже швидко. Зараз сукня просто ідеальна. Мені дуже сподобався її принт, фасон, тут натуральна тканина, тут все сто відсотків котон. Пасує сюди цей пояс, вдало підкреслює талію. На мене вона, звичайно, трошки завелика, на бірочці вказано розмір L. Ну і на люксі того дня там ціна була така, як і на звичайному відділі. Мені сподобалась ось така котонова футболка туніка від бренду кос, я її придбала. Вона у невеликому розмірі, але вона достатньо об'ємна, сідає максимально вільно. У мене розмір ікс ес, і ви можете бачити, що вона дійсно йде як туніка. Тут гарний фісташковий відтінок і стан нової речі. Наступний магазин, теж Євро Секонд-хенд, теж я була зранку на самому оновленні. Речей того дня придбала не так багато, але дещо цікаве знайшла. До прикладу, дуже крутою знахідкою я вважаю ось цю сорочку. Це люксовий бренд Armani, їх дифузна дорога лінійка Armani Collezioni.
Тут нижньої бірочки немає, є тільки верхня, але мені здається, що це оригінал, бо виконано на високому рівні. Вона звичайна така котонова, у хорошому стані. Вона в носінні, я думаю, була, але під пахвами чистенько, та в цілому тканина виглядає дуже добре. Розмір тут вказано п'ятдесят, що відповідає по замірах приблизно розміру L, можливо, також буде на ікс ель. Приміряла я ту блузу і взагалі багато одягу сьогодні саме з ось цими штанами. Вони, на жаль, на мене завеликі, тут розмір вказаний М. Я вдягла їх з поясом, щоб вони трималися. Вони йдуть десь на розмір ем ель, мені здається, більше по замірах. У чудовому вони стані, на сто відсотків складаються з льону. Дуже круті насправді, тут пряма штанина, вони вільні, легенькі. Загалом на літо те, що потрібно. Вони підійдуть на вищий зріст, метр сімдесят і вище. На мій зріст, як бачите, вони задовгі. З низів були ще ось такі піжамні штанці рожеві, вони абсолютно новенькі з бірочкою. Тут ще навіть забули прибрати ось цю штуку, яку треба розмагнічувати. Я прибирала її самостійно вдома, трошечки лишився слід, але в принципі не критично. Штанці ці бавовняні, внизу вони на манжетах, йдуть на розмір ес ем. Придбала того дня декілька білосніжних сорочок. Перша ось така вафельна від бренду Zara, вона як новенька, ніяких слідів носіння тут немає, вона на сто відсотків котонова, йде у розмірі S. Проста, базова, але я такі речі дуже люблю, тому повз них е, не проходжу ніколи. Звичайно, що придбала її. Ось такі ще навушнички були, можливо, дитячі, розмір вказано one size. Топ від Zara, теж абсолютна база, постійно такі потрібні. Цей у чудовому стані, котоновий, придбала. Ще одна біла сорочка, цю я теж, звичайно ж, купила. Вона йде вже з більш тонкої тканини, тканина жатка. На жаль, склад зрізано, але тканина тут точно натуральна. Тут зрізано теж і верхню бірочку, тому не можу сказати, що це за бренд, але це, в принципі, не важливо. Тут важливо те, що вона білосніжна, як новенька взагалі виглядає. Дуже актуальна на зараз, тому однозначно варта уваги.
Ось ці штани від COS не придбала, хоча колір у них дуже гарний, сподобався фасон, якість хороша. Тут більша частина вовни у складі, але стан був їх не дуже. У корзину з білизною я заглядаю рідко. До того часу, поки я туди дійду, то вже нічого не лишається. У нас дуже полюбляють саме цей відділ і одразу ж багато чого купують звідти. Напишіть, чи ви купуєте білизну в секонд-хенді. Я розумію, що не всі це взагалі сприймають, <laughs> адекватно до цього ставляться, але я особисто, в принципі, нормально до цього ставлюсь. Дуже часто там можна знайти навіть нову білизну з бірочками, тоді її просто попрати і все, ну, в принципі, так як і у новому магазині купуємо, одразу перем. Того дня ось у тій корзині я знайшла ось такий топ, він від бренду Tommy Hilfiger, бавовняний, у чудовому стані. Йде у розмірі М, але теж чудово підійде і на S-ку. Дуже крутою знахідкою вважаю ось цю сорочку. Це бренд COS, це нові колекції. Бачите, яка тут бірочка верхня, вона трошки інша, ніж та, яка була на вовняних попередніх штанах. Цю сорочку досі можна придбати на сайті, вона там ще представлена. Ціна, я вам скажу, на неї взагалі не бюджетна, сто п'ятнадцять аж доларів. У гривнях це приблизно чотири тисячі двісті гривень. Яка тут якість, матеріал, який я вам просто не можу передати. Я дуже люблю саме котон від цього бренду, він у них дійсно просто неймовірний. Ця сорочка, вона сідає оверсайз, на мене, на мені вона виглядає прям дуже об'ємною, навіть трошки як туніка, така сукня міні. Краще, звичайно, буде на більші розміри її брати. По бірочці тут розмір вказано L, але, в принципі, за рахунок фасону можна сміливо брати її і на більші розміри. На моделі з сайту, ви бачите, виглядає вона вільно, але не так вільно, як на мені.
Далі сукні. Був слабкий вибір того дня, чи може просто мені нічого не трапилось хорошого. Придбала я тільки одну сукню. Ось ця міді сукня від бренду ейч енд ем, вона мені дуже сподобалась. Навіть просто і не скажеш, що це ейч енд ем, адже виконано дуже добре тут все. Мені сподобався саме її фасон дуже, вона фасону на запах, я люблю подібні речі. Ну і ці ромашки, вони не залишили мене байдужою. Ця сукня віскозна, у чудовому стані. Розмір вказано невеликий, але вона трошки більшомірить, підійде на М. На мене сіла добре, в принципі, але більше мені все-таки здається, що це така повномірна еска. Знахідка, яка мене дуже здивувала, я нічого ніколи подібного не знаходила. Це, як ви бачите, просто величезний такий шмат тканини. Я не знайшла тут ніяких маркувань, але з точністю можу сказати, що цей відріз шовковий. Намагаюся поближче вам показати саму структуру, щоб ви роздивилися. Якість самої тканини тут дуже класна, вона дуже добротно виглядає, така міцна. Трошки така тут матова зовнішня частина. Не знаю, як правильно називається вид даного шовку, але на сонечку він дуже гарно виблискує. Тут цікавий принт, ну і розмір самого відрізу взагалі не маленький. Мені навіть важко було вдома поміряти його, бо я його придбала. Орієнтовно в довжину ця тканина йде чотири метри, ширина один метр. Схопила ось такий ремінь, але мені не дуже сподобалась його пряжка, хоча він шкіряний. Зовні тут замша, вона дуже гарного кольору, всередині шкіра. Стан був доволі непоганий, але не придбала його. Серед светриків, взагалі теплого одягу, щось того дня взагалі нічого не було цікавого. Сподобався ось цей светр, дуже класний тут принт, він як новенький, він йде такої, з такої подвійної ніби тканини, дуже теплий, щільний такий, ніби набитий, добре тримає форму. Хороший, в принципі, светр, але склад тут акрил та поліестер, тому я його не придбала, бо я все-таки люблю більш натуральний склад або хоча б змішаний.
Ось тут було трошки вовни та альпаки у складі, але я теж вирішила залишити цей светр. Хоча стан тут нової речі, в носінні, я думаю, він не був ніколи. Тут гарне таке плетіння, приємний колір, але щось не те, не моє, тому теж не взяла. Ось цей светр, навпаки, був з дуже хорошим складом, це вовна та ангора, але він мені візуально не дуже сподобався, колір не сподобався, ну і стан вже говорив про те, що в носінні він був, недовго, але був. В принципі, дефекти незначні, їх можна виправити легко, ви знаєте, але він мені не дуже сподобався, тому теж залишила. Ось така сукня ще була, це Marks енд Spencer, п'ятдесят відсотків вовни у складі. Класні тут кольори, мені сподобалась її довжина, це міді, така класна облягаюча міді, на тілі виглядала просто розкішно. Але я теж її не придбала, ви бачите, попереду було дві дірочки, я їх не одразу помітила, але дуже добре, що не пішла з нею на касу, бо я інколи зранку можу, можу бути дуже неуважною і інколи навіть купую речі з очевидними дефектами. Ну і подивіться, що бачила, ось такий цікавий фартух. Я ще такого ніде ніколи не зустрічала. Він повністю шкіряний, з дуже такої щільної, е, якісної шкіри, подивіться. У чудовому він стані, в принципі, був. Тут навіть є бірочки, є маркування, цікавий, але він був дуже важкий, дійсно дуже. Незвичайна річ, тому вирішила для вас зазняти та показати вам його. Але, звичайно, що купувати навіть не думала.
Ну, Толик. Спить.